Вправи та конспекти з мого курсу А один з німецької. Всім привіт, мене звати Надія. Давайте покажу вам, як виглядає мій курс. Ось таким чином виглядають конспекти, які присвячені відмінюванню дієслів. Тут у нас відмінювання дієслова sein в претеритум. Тут в описі розписую, що таке претеритум тощо, і також у нас є відмінювання і флеш-картки та інтерактивні вправи для закріплення. Так виглядає конспект, який присвячений темі імператив, а саме як наказати комусь щось зробити, коли ти звертаєшся до людини на ти. Наступний конспект присвячений темі одяг. Також є флеш-картки та вправи для закріплення. І приклад. Ось таким чином виглядають флеш-картки. Тут німецьке слово, і також в більшості випадків можна прослухати аудіо. Ну, взагалі, у мене багато вправ на аудіо, тому не хвилюйтесь, там завжди є аудіосупровід. Також є такі вправи, де треба написати слово. Є ще така вправа, де нам треба розрізнити, де у нас форма du в імператив, а де ihr, тобто коли ми звертаємось на ти і коли на ви. У наступній вправі нам треба написати, як буде німецькою тиждень тому, тобто ми тут тренуємо минулий час. А ось така вправа у нас на аудіювання. Ми вчимося розрізняти, просто вчимося розуміти сенс німецьких речень. Тут у нас модальні дієслова, де треба у правильну форму поставити дієслово können. А ось такі флеш-картки присвячені темі одяг, але тут вже у нас прикметники, нам треба їх перекласти. Наприклад, die Bluse ist елегантна, elegant. Курс коштує шістсот п'ятдесят гривень, після оплати доступ назавжди. Якщо вас зацікавило, пишіть в особисті або в коментарі.